Періодично волосічко заплутується і його потрібно просто зрізати. Якщо воно не розчесується, якщо воно скуйовджене, ставимо ножниці вертикально і прорізаємо.
А далі знімаємо кудрі, зрізаємо знизу до свого волосся всі заготовочки, вичесуємо обов'язково, і виходить ось такий кузя домовий. <laughs> Виглядало це ось так. Озвучую зверху відео, тому що вийшов домашній формат і дуже тихенький звук. Знаходимо косичку, до якої ми доплітали своє волосся, і далі зрізаємо самі кудрі. Я зробила це самостійно, думаю, у вас також вийде. Кількість баз у мене тут 50 плюс була, кудрі достатньо довгі, вага близько 450 грам. Якщо робите клієнту вперше, можете запропонувати йому не такі довгі і трохи менше ваги, якщо дозволить саме волосся. А зняття може бути зовсім самостійним. І так, зрізаємо до свого волосся, це важливо, щоб клієнти не постригли, <laughs> тому що це є весь хвостик, це знизу просто матеріал, і його не обов'язково залишати. Далі я знаходжу косичку і додатково зрізаю ще з неї оці ребристі кудряхи. Можна не зрізати, просто розплітати, але якщо, наприклад, там кудрі не розчесувалися або ріелька і заплутані були, їх буде важко просто розчесувати, тому можна запропонувати клієнту також позрізати ось ці кінці, ну або якщо ви собі такі робили кудряшки, і далі ми розплітаємо або нігтем, якщо він у вас гостренький, або тупим предметом якимось, гребінцем або олівцем, там, зубочисткою, чим буде зручно. Наша задача розплести саму цю косичку, і залишається тільки своє волосся. Я навіть була забула, що в мене тут була така коротка <laughs> довжина, і можна було зрізати набагато ближче. І ось така кудряшечка виходить, можна кожну базу одразу вичесати, саме вичесати, для того, щоб не зробився потім у нас дред, бо коли ми не розчешемо волосся перед миттям, після того, як ми носили його навіть 2-3 тижні, а якщо ще 2 місяці, то буде дуже важко. І далі робимо так само з усіма косичками. Можна починати з потилиці або спереду назад, як буде зручно, або там в кілька моментів ввечері, а потім вранці. Дехто захоче походити ще з такими кудряшками, тому що XXL об'єм виходить, <laughs> і виходить дуже смішно виглядає. Але перед миттям обов'язково дуже наголошуйте на тому, що має помитися волосся. Промиваємо його, класно буде зробити пілінг, скраб або маску, помити шампуню глибокої очистки і Тоді клієнт може собі повторно використовувати. Але якщо ми не розчесали, може бути дред, і є такі випадки, коли там клієнти дзвонять або пишуть і кажуть, що в мене вийшов дред за рахунок того, що не вичесали саме те, що назбиралось. Тому це дуже важливий момент, про який я 15 разів вже повторила. На потилиці руки будуть втомлюватися, але нічого страшного.
Лишається зовсім трошки, не забуваємо вичесувати. І вже я стала темна-темна.
І про колір: можна змінити його з допомогою заплетення, і це крутий експеримент.
Ось такий я домовий. Обов'язково робимо пілінг, скраб шкіри голови, те, що покращить і зробить її приємніше. У мене ось такий буде скрабчик. І після цього всього волосся стане рівне, але <laughs> ефект домовий Кузя.